16 жовтня. Підсумки тижня на телеканалі ТВ7. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю вас. Сьогодні говоритимемо про таке. Масована атака по Україні. Щонайменше 20 загиблих та понад сотню травмованих. Окупанти гатять по стратегічним об'єктам, аби залишити нас без світла та тепла. Чи можливий енергетичний колапс? Півсотні полонених повернули цього тижня додому, а також понад 30 дітей, яких примусово вивезли до Росії. Про це і не тільки дивіться у матеріалах наших кореспондентів. 84 ракети по Україні. Так Росія атакувала нас на початку тижня. Били фактично по всій країні. Потужний удар по Києву, там шестеро загиблих та понад 50 постраждалих. Розбитий музей, дитячий майданчик і так званий міст Кличка, який, до речі, стояв.
Там внизу воронка, вот запчасть от ракеты. Вот там есть повреждения.
Рашисти обстріляли кілька точок. На всіх точках працюють рятувальники, а й абсолютно усі екстрені служби. На кожній точці у нас кілька швидких допомог.
На Дніпропетровщині також пролунало з десяток вибухів, щонайменше четверо загиблих та 19 поранених. У Дніпрі ракета впала просто посеред дороги, в 5 метрах від пасажирського автобусу. Ніхто не постраждав. І вже 2 тижні, як росіяни гатять по Запоріжжю. Вбито майже 20 жителів, зруйновані багатоповерхівки. Рятувальники щодня розбирають завали та дістають людей. Росіяни б'ють артилерією, ураганами, градами та танками. Лише за день понад 20 ударів по мирному населенню Донеччини. У вівторок найбільше обстріляли Авдіївку – 8 разів. Зруйновано з десяток будинків та лікарня. І декілька днів поспіль окупанти обстрілюють енергетичні об'єкти України. Харківщина, Кам'янське, Івано-Франківськ, Вінниччина – там двічі обстріляли ТЕЦ, а по Львівщині випустили 15 ракет за день. Так майже 90% обласного центру залишилося без світла. Його вдалося відновити.
До тих чотирьох, які знищили зранку, додало ще щонайменше 14 крилатих ракет, які знищені протиповітряною обороною. Це залучалось і винищувальна авіація, і зенітні ракетні війська, і мобільні вогневі групи, які озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами.
Ми входимо в режим надзвичайної ситуації. І це буде тривати до того часу, поки ми не виженемо ворога, не запхаємо того медведя назад в його в берлогу в тайгу.
Я хочу, щоб кожен з нас розумів свою відповідальність. Люди добрі, зберіться в будинку, об'єднайтеся, подумайте, що треба мати.
Цього тижня проблеми зі світлом були у багатьох містах України. Навіть казали про необхідність планових відключень. Усе заради економії. Під вечір на вулицях вимикають освітлення, а мешканців закликають заощаджувати електрику. Та у четвер енергопостачання по всій країні відновили. Але чого чекати у разі наступної атаки і чи не порине Україна у суцільну темряву? Наші журналісти шукали відповіді.
84 ракети по Україні.
Кому ще треба допомога?
Потужні вибухи на Львівщині вдарили по підстанціям.
Ви ж розумієте, що ми можемо зимою днями чи тижнями бути без світла, без тепла, без води. Ми маємо бути одним кулаком.
9 ракет по Харківщині, райони без світла.
Ми знаємо, що робити, ми працюємо на місці, ми зробимо все оперативно, щоб відновити електропостачання.
У Кривому Розі без електрики 80 тисяч людей.
Набираємося терпіння, можуть бути тимчасові відключення води та світла, але всі служби працюють і все ми поновимо як можна швидше.
Подачу електрики поновили по всій країні вже у четвер. Але це не остання така атака, вважають в Офісі президента. Росія хоче заморити українців голодом та холодом.
Они хотят именно, чтобы не было у нас зимой ни отопления, ни электричества, ни воды питьевой, ничего, чтобы мы умирали, как будто это действительно 40-е годы, и ты абсолютно без всего находишься.
З планами окупантів зрозуміло, та чи вдасться їм повалити нашу енергосистему, питаємо в експерта.
Казати про те, що, наприклад, можливий колапс усієї об'єднаної енергосистеми, ну, я б не сказав.
Як то кажуть, прогнози сміливі, а тепер розглянемо на прикладі. Скажімо, усі регіони України умовно можна поділити на три групи – зона бойових дій, прифронтові та відносно спокійні. І тут створити колапс однаково усюди для РФ – завдання із зірочкою, бо чим менша щільність вогню, тим у енергетиків більше шансів усувати проблеми у короткі терміни.
Для більшості території України небезпеки будь-якого колапсу енергетичного зараз немає. Хоча є ризик того, що центральні органи влади, органи місцевого самоврядування не зможуть забезпечити постачання житлово-комунальних послуг в цей опалювальний сезон в повному обсязі.
Тож, аби допомогти державі вистояти, енергетики мають кілька порад для українців.
Треба обмежити використання електричної енергії, електроприладів потужних в пікові години навантаження. Це з 7 ранку до 11 та з 18 до 23 вечора. Також бізнес-клієнтам рекомендуємо обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів, офісів, ресторанів та торгових центрів.
У разі ж погіршення ситуації з обстрілами в Укренерго можуть дати вказівки застосовувати ще й віялові відключення. Їхні графіки публікуватимуть на сайті компанії, зокрема ДТЕК. Наталія Богиня, Айміна Арнаут, Микола Партоненко. Підсумки тижня.
Росія била 2 дні по Україні, аби відновити імідж свого Міністерства оборони. Так вважають в Інституті вивчення війни. Тому країна-агресор влаштувала справжній терор, вбиваючи мирних. Обстрілювали посеред ночі житлові квартали, коли люди спали, і зранку, коли добиралися на роботу. Загинуло 20 українців, понад сотня травмовані.
Усього пошкоджено 205 об'єктів, зокрема 45 будинків, 30 багатоповерхових будинків і інші об'єкти різних сфер, зокрема критичної інфраструктури. Було частково порушення електропостачання в 15 областях.
Але українці не здаються, єднаються, допомагають армії та ще з більшою жагою донатять на помсту. Збір із такою назвою понеділок оголосили Стерненко та Притула і назбирали 352 мільйони гривень на дрони «Камікадзе» усього за добу. За ці гроші куплять 50 безпілотників, це на 100 мільйонів. Решта суми, кажуть, піде на винищення російських окупантів.
Як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато.
Контрнаступ ЗСУ триває. Наші воїни звільнили вже 75 населених пунктів Херсонщини. Лише за жовтень 29. Військові експерти кажуть, повністю цей регіон може бути нашим до кінця цього року.
В росіян виходить план, це те, що вийшло випадково, а українські збройні сили все ж таки реально добиваються, досягають своєї мети. Звільнені декілька, ну вже на сьогоднішній день 7 населених пунктів, далі потроху просувається, але про подальші дії ми поки що говорити не будемо, щоб просто не зіпсувати нашим військовим якраз те, що вони запланували найближчим часом.
І знищуємо ворожу техніку. Над Миколаївщиною наші збили 9 дронів «Камікадзе», а на півдні України щонайменше 4 вертольоти. Ціна одного близько 16 мільйонів доларів. Тож за 18 хвилин повітряні сили України підсмажили 64 мільйони зелених. Російська Федерація названа терористичним режимом. Резолюцію Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила одностайно. Проголосували 99 депутатів, один утримався. Розвінчуємо фейки. Ворог залякує жителів Маріуполя. Мовляв, усі, хто перебував під окупацією та отримував там допомогу, колаборанти. І на підтримку України розраховувати не можуть. Це неправда, кажуть ті, хто нещодавно виїхав на територію вільної України. Деталі у наступному сюжеті.
Нині Наталія – столична жителька. Сьогодні, як завжди, зайшла за гуманітаркою, хоча ще до вересня жила під окупацією в Маріуполі. Без нормальної їжі, зв'язку та розуміння, що далі.
Мы утром вставали, и мы не знали, в какой мы стране. У нас просто какой просто город Мариуполь на земном шаре.
Поки до Маріуполя не приїхали волонтери та не вивезли жінку. Сама ж робити цього боялась, бо окупанти поширювали чутки. Їхати у вільну Україну не можна, мовляв, приймуть за колаборанта.
Были угрозы, да, в том плане, что и в тюрьму посадят и сделают, это самое, статья будет, то, что вы вот предатели, что вы город не защищали. Люди как бы побаивались, но некоторые, кто рискует, тот, ну, просто рискнули, да.
Ризикнула і Тетяна. З літа вона у Дніпрі. Вибралася з Маріуполя, розповідає, лише з сьомої спроби.
Подключали волонтеров, но постоянно срывалось. То военные действия были, то волонтеров задержали.
А тих, хто, як і вона, збирався виїжджати, каже жінка, окупанти ще й шантажували продуктами.
Сказали, что если вы попадете в Украину, за то, что вы кушаете эту гуманитарку, 15 лет тюрьмы. Мы сюда приехали и очень большую помощь нам оказали. Центр Мариуполь – это вообще, это, ну, я не знаю, это уникальная, конечно, система. Здесь настолько помогают и морально, и физически, и материально.
Так, вірити окупантам не можна. І ось чому. Маріупольці, які виїхали з міста, отримують статус переселенця, а не колаборанта. Їм нараховують виплати від держави. А ще у 13 містах по всій країні вони можуть одержати будь-яку допомогу в центрах «Я Маріуполь».
Коли людина звертається до нас в центр, ми її реєструємо та розповідаємо, які сфери послуг ми надаємо. І зазначу, що це у нас медичні послуги, психологічні послуги, юридичні послуги та дійсно гуманітарна допомога. Але окупаційна влада сьогодні робить все для того, щоб не випускати наших мешканців.
Тим часом офіційна влада Маріуполя закликає жителів їхати якнайдалі з-під окупації у будь-яке українське місто, де їм допоможуть. Альбіна Гриненко, Айміна Арнаут, Ірина Головко, Євген Дрозд. Спеціальний репортаж ТВ7.
У Маріуполі окупанти порізали батареї у будинках, а нові так і не поставили. Деякі жителі чекають вже зо 2 місяці. При цьому росіяни ввімкнули опалення. Багато будинків затопило. Це видно на фото, які викладають у мережі місцеві. Маріупольців закликають виїхати будь-яким способом, бо зима в окупованому місті буде надважкою, хоч окупанти кажуть, паніки нет і все по плану. В Україні ж опалення буде вчасно. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Сезон розпочнеться, як і планували. Якщо протягом 3 днів температура буде нижче 8 градусів, увімкнуть тепло. Утім, цієї зими у квартирах буде трохи холодніше, мінімум 16, а у середньому плюс 18 градусів, бо треба економити газ і вугілля.
Сторінка за сторінкою 82-річна Катерина Яківна неквапливо читає книжку. Зараз жінка у Дніпрі. Сюди евакуювалася з Маріуполя.
Я не була, наприклад, якось настроєна проти Сталіна.
Там, коли почалася війна, люди залишилися без тепла.
Так що не хвилюйтесь себе.
Згадує, аби якось зігрітися, довелося палити книжки з бібліотеки.
Зайчику, я, можливо, не те, що треба вам було розказати, розказала. Ми розігрівали на наших нагрівках, отам кирпичин 5. Ми його несли туди, де особливо от у мене потім діти поселились, правнуки, якийсь час, півтора, оце тепло дуже, дуже гарно спасало.
Та так рятуватися і цього опалювального сезону не схотіла, вирвалася з окупованого міста, бо впевнена, тепла там не буде.
Я Маріуполь наш славиться на все місто про те, що... Ви знаєте, котельні були, на жаль, розбомблені.
Підтверджує це і офіційна влада. За словами мера Вадима Бойченка, з 66 маріупольських котелень нині більшість потрощена, а підготовки до опалювального сезону, яка зазвичай стартує ще в квітні, цьогоріч не було через війну.
Якщо не відновили газозабезпечення і не мають такого терміну, як сьогодні професійно фахівці нам про це кажуть, що 1,5-2 року, а у них нема 1,5-2 року, щоб підготуватися. Котельні не відновили. Тобто з цього можна зробити професійний висновок, що опалювального сезону в Маріуполі не буде. Тому і ми кажемо сьогодні нашим шановним маріупольцям, що треба виїжджати в бік України на підконтрольну частину, тому що тут їх чекають.
Коли ж можливості виїхати немає, експерти з виживання в екстремальних умовах радять запам'ятати кілька дієвих порад. Якщо ваша оселя частково потрощена, слід запхати дірки ганчір'ям та дровами. Вони добре утримують тепло. І якщо квартира без опалення, треба облаштувати так званий житловий модуль, тобто обрати лише одну з кімнат, яку обігріватимете.
Очень много самодельных обогревателей можно сделать из того, что находится у нас в быту. Про парафиновые свечи все знают. На их основе можно сделать парафиновую горелку. Спиртовка. Спиртовка тоже прекрасное устройство для того, чтобы греть на нем еду или отапливать помещение.
І ще одна хитрість від експертів: коли розводите багаття, кладіть біля нього сирі дрова, аби не витрачати тепло дарма. Так вони швидше підсушуватимуться. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підсумки тижня.
Вони повернулися додому і вже можуть обійняти рідних. Україна обміняла наших полонених захисників, а також врятувала дітей, яких депортували в Росію. Ірина Головко продовжить тему.
Додому повернули ще 37 депортованих окупантами дітей. Наприкінці серпня їх розлучили з батьками і примусово вивезли з Харківщини до російського селища Кабардінка біля Геленджика. Та зараз родини воз'єдналися і знаходяться в безпечному місці на Закарпатті. Їх розмістили у шелтерах переселенців. Щоб забрати своїх дітей, батьки проїхали довгий шлях декількома країнами Європи.
Цього тижня на батьківщину повернули і полеглих героїв, тіла наших 62 бійців та ізраїльтянина Дмитра Фіалки. У Мінреінтеграції кажуть, переговори з іншою стороною були надтяжкими. Але завдяки кропіткій роботі всієї команди уповноваженого зі зниклих безвісти Олега Котенка вдалося повернути наших воїнів, зокрема тіла бійців із Оленівки. Нагадаю, що в областях працюють регіональні центри уповноваженого, з якими можна зв'язатися за номером гарячої лінії, який ви бачите на екрані: 0800 339 247. Також повідомити про зниклих осіб можна безпосередньо уповноваженому 099 792 01 26. І понад 50 полонених на рідній землі, наші вдома. Так про новину повідомив Андрій Єрмак. У вівторок вдалося звільнити 32 воїна. Це офіцери, сержанти та солдати ЗСУ. Всі вони були у місцях, де тривали жорсткі бойові дії. Багато з них вважалися зниклими безвісти. Ще один обмін пройшов у четвер. Тоді з неволі повернувся ще 20 українських захисників, 19 військових солдатсько-сержантського складу і один офіцер. Нині військові проходять медичний огляд та відновлюються. Слава тим, хто стоїть за незалежність України та наше майбутнє. Світла пам'ять героям. Ірина Головко, Данило Євменчук, репортаж з Києва.
Привиди зруйнованого міста, покинуті автівки та білі птахи. У Львові з'явився мурал, присвячений Маріуполю. Його автор Дмитро Вовк хотів показати трагедію місцевого драмтеатру, героїчну оборону Азовсталі та виживання мирних. Мурал символічно відкрили 14 жовтня, у День захисників і захисниць України.
Намалювати трагедію міста Маріуполь, героїв Азовсталі, надія на визволення міста. Тому я намалював героїв Маріуполя та у кінці муралу людей, які вже повертаються у звільнений Маріуполь. Дуже подобається, коли люди проходять та бачать цей мурал, і що вони теж знають про цю трагедію. Вони так чи інакше вже бачили це Азовсталь. Навіть малеча ходить, о, це Азовсталь.
Цей мурал, він про головне, що зберігається всередині нашого міста, про людей. Це про свідчення того, що життя все ж перемагає. Чому? Тому що життя, воно продовжує жити, маріупольці живуть сьогодні, і Маріуполь живе в серці кожного з нас. Ми будемо всі разом повертатися, будемо відбудовувати наше місто.
Такими були головні події тижня. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7. Також стежте за оперативною інформацією на наших сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Працюємо на перемогу, бережіть себе та Україну.